У 2011 році на державному рівні було ухвалено національну програму щодо запобігання та протидії корупції, була розроблена національна стратегія протидії корупції і було ухвалено низку інших законів, які мали також вплинути на рівень корупції в різних галузях. І, зокрема, був ухвалений у лютому 2011 року був ухвалений закон про регулювання містобудівної діяльності. Коли цей закон розроблявся і анонсувався, зокрема, дуже багато для анонсування цього закону зробив тодішній віце-прем'єр Сергій Тігіпко, говорилося про те, що цей закон має скоротити дозвільні процедури, спростити дозвільні процедури, зменшити кількість документів, які будівельники мають принести, засвідчити, отримати в різних дозвільних органах. Говорилося про те, що закон дуже чітко вплине на інвестиційну привабливість будівельної галузі і інвестори прийдуть в Україну, принесуть гроші, будівництво буде розвиватися і наприкінці дешевше стане житло, і люди отримають можливості купувати житло по помірним нормальним цінам. Все це анонсувалося у 2011 році, пройшло майже 2 роки, і оскільки в 2008-2009 роках ми займалися проблемою корупції в будівництві і при отриманні дозволів на земельні ділянки, ми вирішили, що необхідно подивитися, наскільки вплинув цей закон на рівень корупції, наскільки дійсно спрацювало все те, на що він був спрямований. І тому метою і завданням нашого дослідження стало оцінити ефективність змін, що відбулися у сфері дозволів на будівництво, дослідити сприйняття та досвід корупції всередині галузі, оцінити вплив надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг, які раніше називалися єдиними дозвільними центрами.
Если говорить об исследовании, то, как уже сказала Светлана, было три волны исследования. Первая волна была в начале 2008 года проведена, вторая волна через год в 2009 году, и во второй половине 2012 года мы провели третью волну, результатом которой было, ну, не только получение абсолютных данных, но и сравнение с ситуацией 2008-2009 года. В исследовании принимали участие предприятия, которые в течение последнего года имели опыт обращения в соответствующие государственные органы и сдавали объекты, строительные объекты в эксплуатацию. Хотя бы один завершенный строительный объект должен был быть вот в этой компании. А в основном, конечно, ну вы знаете, что бизнесы в основном они сосредоточены в крупных городах, поэтому география нашего исследования ограничивалась городами с численностью жителей 100 тысяч человек и больше. То есть это практически все областные центры. Конечно, это были разные регионы, и западный, и восточный, южный, центральный регион. Выборка исследования включала в последней волне 102 человека, а в первой и второй волне, соответственно, 126 и 136 человек. Я хочу сказать, что выборка предыдущих двух волн, она включала в себя дополнительную выборку, которая состояла, собственно, из девелоперских компаний, деятельностью которых, в общем-то, основная деятельность которых заключалась как раз в создании строительных объектов и в их регистрации. Поскольку с этих пор количество девелоперских компаний уменьшилось, мы не делали дополнительную выборку таких компаний, и несколько компаний вошли в общую выборку, но отдельно не рассматривались. Поэтому выборка немножко меньше. Выборка в 100 человек для экспертных опросов считается вполне достаточной для того, чтобы проводить валидный количественный анализ.